Поговоримо про це із Богданом Яременком, дипломатом, народним депутатом України, членом Комітету із зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Пане Богдане, вітаю вас.
Добрий вечір.
Як завжди, раді бачити на зв'язку з нашою студією. Слухайте, справді, якась дуже така м- сумнівна ось ця історія із цими запевненнями або гарантіями, хто як їх сприймає. Невже дійсно може повторитися ота історія, яка була із Будапештським меморандумом?
То давайте так, нічого сумнівного немає. Дійсно, вживаються певні терміни, термінологія, і треба, не потрібно себе обманювати для того, щоб не виникало потім розчарувань. І всі, хто знає англійську мову, розуміють, що і тим більше ті, хто займається правом або міжнародними відносинами, що між словами assurances – запевнення і словами guarantees є велика різниця. І в сенсі реальної політики реальними гарантіями безпеки є, ну, такі речі, як юридично зобов'язуючий договір про спільну оборону. Ну, наприклад, колективний такий договір – це членство в НАТО, так, це членство в Північно-Атлантичному оборонному альянсі. Там статутні документи передбачають, що всі країни-учасниці надають одна одній допомогу в разі нападу на одну з них. Або це може бути двостороння угода з якоюсь країною, з тими ж Сполученими Штатами Америки чи з якоюсь іншою, що в разі нападу на одну з країн інша обов'язково вступить у війну на боці свого союзника чи держави, з якою є договір. Такого договору, такого документу, на жаль, у нас немає <clears throat> поки що. З жодною державою світу, з жодною організацією. Ми всі знаємо, і це записано в нас в Конституції, що Україна прагне членства в НАТО як відповідь на питання про гарантії нашої безпеки. Але поки що це недосяжно, і Україна змушена шукати те, щоб, ну, хоча б якимось чином нас заспокоїло у переживаннях про те, а як довго, скільки, якої допомоги нам можуть надавати наші друзі, партнери, ті держави, які невдовзі, ми сподіваємося, стануть нашими союзниками по НАТО. І ось саме такого характеру є рішення Великої Сімки, тобто це політичні зобов'язання про те, що Україна не залишиться у війні проти Росії сама, що Україні будуть надав... Україні буде надаватися допомога, військово-технічна, інша допомога у цій війні так довго, як це буде потрібно. Але, звичайно, ніхто не взяв на себе юридично зобов'язуючих зобов'язань, які, ну, скажімо, в суто процесуальному плані повинні бути оформлені як договір і ратифіковані парламентами. Ніхто, звичайно, таких зобов'язань поки що до, поки що щодо України обороняти її ціною життів своїх солдатів і своїми збройними силами, звичайно, ніхто таких зобов'язань ще не взяв.
Власне кажучи, тоді, що ми отримали на Вільнюському саміті, наша країна? Вона отримала певні політичні зобов'язання від цих країн, але вони можуть нічого не означати на практиці, коли доведеться реально допомагати, так чи ні?
Ну, дивіться, наших партнерів по НАТО важко запідозрити в тому, що вони не виконують те, що обіцяють публічно, і те, що вони, те, під чим вони підписуються, нехай це звучить як запевнення, а не гарантії. Так? Тому у мене немає підстав вважати, що країни Великої Сімки нас обманюють. Це не так. Це ті країни, і якраз не гарантії, а запевнення в цьому документі тому, що ці країни дуже ретельно зважують, що коли вони говорять, що вони обіцяють, тому що вони збираються це виконувати. Тому, як на мене, ну, на сьогодні це значно краще, ніж нічого, оскільки ми маємо запевнення політичні про те, що нам допомагатимуть у війні так, як допомагають зараз. І ми ж бачимо, що цього, в принципі, нам достатньо для того, щоб стримувати Росію і навіть поступово її відсовувати. Так, хотілося б більше, і ми прагнемо більше, і якщо ми зможемо, ми це більше отримаємо, але, ну, маємо те, що маємо. І з часом, очевидно, ми будемо членами НАТО, матимемо вже гарантії безпеки, що в разі нападу на, на нас за, у війну вступлять всі інші члени НАТО. Але поки що мова йде про зобов'язання допомагати нам у війні, не воювати за нас. Це велика різниця.
Ніж нічого, це, звісно, однозначно краще, я з вами погоджуюся, але все ж таки є багато механізмів. Наприклад, є такий механізм, який США запропонували Ізраїлю, це партнерство поза НАТО. Чому наш найближчий союзник Сполучені Штати не захотіли нам дати ось такої гарантії? Наприклад, якщо до НАТО ми до кінця війни, припустимо, не можемо вступити.
Ну, дійсно, Сполучені Штати Америки дуже гнучкі у виборі інструментів роботи з державами, які вони вважають союзними. У них навіть там типів договорів про, очевидно, коли ви говорили про Ізраїль, ви, напевно, говорите про основний партнер поза НАТО, є таке формулювання в американському законодавстві. Так ось, в конкретному наповненні цього формулювання їх щось, ну, близько дев'яти є різних типів. Тобто навіть партнерство поза НАТО Не, немає якогось сталого розуміння. Американський законодавець завжди виходить із того, тобто вони не, не, не граються у штамповані якісь формули, а кожного разу цю фразу вживають і наповнюють в конкретній якоїсь історичній, політичній, військовій перспективі і наповнюють іншим змістом. Тому це по-перше, тобто не, не, не варто вважати, що просто сказана оця фраза чи записана десь на папері дає відповідь на всі питання. Насправді були кілька проєктів в американському конгресі, які стосувалися можливості отримання ось такого статусу для України. Але дивіться тут, що, в чому, в чому ситуація. Це не є двостороннє зобов'язання, це одностор... чи двосторонній договір, односторонні зобов'язання Сполучених Штатів Америки. Вони і так в односторонньому порядку взяли зобов'язання на себе допомагати нам і допомагають всім, чим можуть на сьогодні. Тому, ну, навряд чи, тобто у нас були дуже великі дискусії всередині країни із американцями. Багато хто говорив, що е, не варто розвивати оцю тему про статус основного партнера поза НАТО, тому що е, це поставить під сумнів наше прагнення вступити в НАТО. Були такі думки. Тобто з різних, з різних причин, із термінологічних, політичних і так далі, на якомусь етапі було прийнято рішення, що ну, Україна може отримати те, що їй потрібно на сьогодні, без цього статусу.
Ну, давайте так, наше прагнення вступити до НАТО закріплено у Конституції. Це раз, так? По-друге, зараз, коли вже пройшов час трішки від Вільнюського саміту, ми бачимо реальну ситуацію, коли Хамас напав на Ізраїль, і ми бачимо поведінку Сполучених Штатів. Це есмінці, які вони вивели, це постійна, просто безперервна комунікація, це дві тисячі солдатів, які, яким наказали готуватися до можливого переправлення до Ізраїлю, поки що не з військовою метою, як вони кажуть, але все ж таки. І ми бачимо різницю, яка є з нами, коли не можуть затвердити там пакет, проголосувати за нього. Хіба ця різниця не значна?
Дивіться, те, що, те, що я, я, я розумію ваше питання. Я не думаю, що у нас є підстави для ревності, тому що е, той рівень відносин, який існує між Сполученими Штатами і Ізраїлем, він не сьогодні склався, не сьомого жовтня в результаті нападу Хамас, тобто йому десятиліття, коли ці держави розвивають усі види союзництва, партнерства. Сполучені Штати Америки неодноразово у всіх можливих формах заявляли, що вони союзник і вони воюватимуть за Ізраїль. Тобто це зовсім не новина, і в даному випадку нічого нового не відбувається. Сполучені Штати Америки діють послідовно. Те, що вони робили, заявляли, те вони реалізують і далі. Що, до речі, і нам ну, дає певні, чи, ну, створює такий, скажімо так, певний контекст, в якому ми повинні сприймати запевнення Сполучених Штатів Америки. Якщо вони в чомусь запевнюють, то вони це виконують. Але між Сполученими Штатами і Ізраїлем є маса договорів різного характеру, і оборонних, і інших, і політичних. У них існує подвійне громадянство і так далі, і так далі. Тому, ну, це зовсім інший характер дуже усталеного такого союзництва, глибокого і так далі. Тому, ну, якоїсь іншої реакції очікувати від Сполучених Штатів Америки не варто було. Але подивіться, навіть з точки зору отримання фінансування допомоги, яка потрібна зараз Ізраїлю, це питання пакетується з допомогою України. І якщо ми говоримо про наміри нинішньої адміністрації Білого дому отримати додаткове фінансування на допомогу для України та Ізраїля сто мільйонів, сто мільярдів доларів, то левова частка цієї суми буде спрямована саме Україні, не Ізраїлю. Так? Ну, можливо, і тому, що Ізраїль у величезних обсягах фінансується в оборонній сфері давно, десятиліття. І, ну, на загал, тобто він теж отримував суми, які цілком спів... впродовж десятиліття, ще раз кажу, неодноразово, які співвимірні з тим, що зараз отримує е, Україна. Ну, хоча ми отримуємо, звичайно, в короткому історичному дуже проміжку, і це безпрецедентно. Тому нам не треба, нам не треба ревнувати, не треба порівнювати себе ні з ким. Наша ситуація цілком відмінна від всіх. І ну, так, ми хочемо більше від Сполучених Штатів Америки, але це цілком не залежить від того, що відбувається в американсько-ізраїльських стосунках. Нам, навпаки, мені здається, треба солідаризуватися із державою, яку хочуть знищити, так само, як і нас хочуть знищити, як державу, як і народ. От, і в цьому плані у нас більше спільного з Ізраїлем, ніж відмінно. У нас є багато з Ізраїлем питань для дискусії, але вони, звичайно, не, не такі екзистенційні, як питання зовнішньої агресії, нападу. В цьому плані у нас у ізраїльтян надійний союзник Сполучені Штати Америки, у нас надійний друг Сполучені Штати Америки. Так, ми хочемо, щоб Сполучені Штати Америки були і для нас формальним союзником. Це питання перспективи.
Ну, власне, ніхто не каже, що Ізраїль нам конкурент, але все ж таки, якщо ми говоримо про пакетування допомоги, то тут ще велике питання. Пакетують Ізраїль за допомогою України чи навпаки, насправді. Гаразд, йдемо далі.
Я не думаю, що це питання варто, варто навіть ставити в такому ключі. Е, Важливо, що є два пріоритети світові, які потребують активної уваги, участі з точки зору американської адміністрації і Конгресу. І це і Україна, і Ізраїль. А там кому більш вигідно бути в цьому пакеті, мені здається, це, це вже схоластика, це не має ніякого значення. Важливо, що допомогу отримуємо і ми, і ізраїльтяни, і нам ця допомога потрібна.
Повертаючись до Вільнюського саміту, була така підписана рамкова угода, нібито пізніше мали бути підписані конкретні двосторонні угоди з іншими країнами. Як у нас рухається справа? Я так зрозуміла з вашої попередньої того, що ви казали, що насправді рухаються погано. Хоча була інформація про те, що зі Швецією ми підписали.
Ну, наскільки я розумію, мова йде про, знову ж таки, не про наші двосторонні домовленості, а про те, що до заяви е, Великої Сімки долучаються інші країни. І вони долучаються, наскільки я розумію, на сьогодні це близько тридцяти країн. Тобто, ну, немає ніяких підстав сказати, зробити той висновок, який ви щойно зробили. Я б навпаки назвав би це цілком успішним процесом по, ну, навіть певному юридичному оформленню міжнародної коаліції на підтримку України в рамках оцього рішення Великої Сімки. І цілком нормально, що саме Велика Сімка ініціювала це. Це найбільш економічно розвинені держави, найбільші економіки, тобто вони мають найбільше можливості допомогти, інші долучаються до цього, хоча ми знаємо, що якщо говорити там про відсотки В В П, то, очевидно, допомога, яку надають естонці, там, наприклад, чи якісь інші країни, яка там в загальному вираженні, звичайно, зовсім не дорівнює американській, але з точки зору навантаження на економіки відповідних країн становлять значно більше. Тому дуже багато країн по-різному нам допомагають, і процес оформлення їхніх намірів допомагати нам стільки, скільки потрібно, триває, в тому числі у вигляді приєднання до цієї декларації, до цієї заяви, рішення Великої Сімки. Ну, паралельно так само ми намагаємось підписувати двосторонні договори, такі політик, більше політичні, ніж оборонні, з різними країнами, в тому числі, що стосується їх підтримки щодо нашого членства в НАТО. Там теж іде процес. Бачите, ну, це ж очевидно, що, ну, впродовж останнього десятиліття нам не вдається вирішити питання так, як ми його хочемо. От взяти і вступити в НАТО. Спершу в Україні не було консенсусу, далі ситуація змінилась з консенсусом в Україні, вже важко створити консенсус у світі чи в НАТО, щоб прийняти нас. Ну, ми шукаємо, шукаємо різні формули отримати максимально з того, що ми можемо отримати. Членство в НАТО, звісно, вирішить питання нашої безпеки, гарантій, але поки ми його не можемо отримати, ми будемо отримувати допомогу для війни, ми вирішуємо це питання. Воно практичне, воно не менш гостре і так далі, тим більше, що з війною нам доведеться щось зробити, ну, до того, як ми вступимо в НАТО. Ну, найбільш, найбільш вірогідно саме так буде ця ситуація розвиватися. Тому ця допомога і зобов'язання країн допомагати нам у війні, вони варті не меншого, ніж у майбутньому будуть варті їхні формальні зобов'язання прийти нам допомогу в разі повторного нападу або іншого нападу.
Пане Богдане, дякую вам за оптимізм. Дякую, що завжди знаходите час поспілкуватися з нами. Чекаємо вас знову в наших ефірах.
Дякую.